Моя Україна — це нація вільна, ніком, крім Бога, вона не покірна, під неба блакиттю рясніють пшениці поля. Квітуй та звеличуйся, рідна земля, багатостраждальна, єдина, незламна, ніким Україна моя не здоланна, не скориться ворогу вільний народ, бо справду віра, а в вірі Господь. Моя Україна — це матінка люба, яка не зневажить, яка не розлюбить. Вона стерпить біль і пробачить образу, бо сподівається кожного разу, що діти не зрадять, не переступлять, не знехтують і не відступлять під ворога тиском, що братом нам звався і під ягнячою шкірою ховався. То що ж то за брат, що тебе зневажає, насильно віру свою обертає, нав'язує мову свою і думки, господарем ходить по нашій землі. Ми довго страждали, вже досить терпіти, знов рідною кров'ю повніються ріки. Ненависті біль рознесла течія. Цього не пробачить країна моя. Так скинемо ж вічне ярмо супостата за сльози батьків, за вбитого брата, за діток маленьких, що тата чекають, вдивляючись в небо, з надією сумно зітхають, бо вірять вони, як ніхто на землі. Герої не мруть, вони вічно живі. Ми в пам'ять про вірних синів мусим жити, щоб справу святу до кінця довершити. І знову, з ненависті, горя і зла, калиновим цвітом розквітне вона. Моя Україна, моя рідна мати, ну як тебе можна святу не кохати? В тобі моя сила і гордість моя. Квітуй та звеличуйся, рідна земля.